Фінал.
Фінал.
Лесь, а ти вмієш користуватись паличками?
Звичайно, я дуже люблю суші.
Да. Ну це навряд чи тобі допоможе у фіналі.
А може і допоможе.
А може?
Дивіться, розказую правила. Перед вами дві перлини, по перлині на кожну команду. Її потрібно виштовхати, тобто дістати з цієї клітки за допомогою паличок. По дві палички у руки кожному члену команди. Руками допомагати не можна, тобто не можна потім вже цю перлину витягати, її потрібно виштовхнути саме цими паличками. Та команда, яка справиться з завданням швидше, та й переможе. Все просто.
Ногами теж не можна, дути на неї теж.
Ти ж дути на неї хотів?
Хотів подути. А що, не можна?
Ну як?
А я тобі зараз покажу.
Не...
Почали!
О, Боже, треба...
В смислі?
Палички розібрали, розібрали по дві,
Давай, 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 давай.
Давай.
по дві, стала туди, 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 туди.
Давай, я пішов.
Дивись, значить, так.
Давай. Давай ти.
Жень, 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 дивись. Вот так от.
Так.
Давай сюди, сюди.
Перехоплюй.
Взяла, ні, взяла.
З цієї сторони перехоплюйся.
Легенько, легенько, вверх.
Давай.
Ні, молодець, молодець.
Оп.
Бери, бери, бери.
Виймай палки!
Тримайте, тримай, тримай, тримай.
Давай, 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 давай.
Тихо, тихо.
Та що ж таке?
Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай. Так, тримай.
Бери.
Тримай, зараз буде, зараз все буде.
Оп, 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 оп.
Тримай, тримай, тримай.
Тримаю, тримаю, тримаю. Ні, не тримаю. Ай!
Виштовхуй, виштовхуй.
Дівчата, це розрив 28 тисяч гривень.
На поклон, на поклон.
Ну що ж, сьогодні я складаю свою вудочку, але наступного разу я краще підготуюся до цієї рибалки.
Обережно. Зараз я почекаю, поки він відійде з тою палицею, а то ще попаде мені за перемогу. Ми дуже щасливі.